Поки на сході України військові заявляють про нестачу найнеобхідніших ліків, у Києві їх закупівля відбувається з труднощами. Компанія «Нафтоперспектива» буквально завалила антимонопольний комітет скаргами. Мовляв, Міністерство оборони допускає грубі порушення під час проведення тендерів. Журналісти «Знаку оклику» вирішили проаналізувати, чи є підстави для скарг і чим керуються представники згаданої фірми. Бажанням встановити справедливість чи навмисно затримати постачання ліків на фронт. Відповідь у сюжеті Любомира Ференса.
Минулого місяця спалахнув скандал з закупівлею 28 тисяч бронежилетів для потреб військових на Сході. Вже колишній виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль пожалівся на антимонопольний комітет, який, на його думку, блокує їх закупівлю через оскарження тендеру однією з компаній-учасниць.
На підставі скарги товариства АММОС призупинено дану процедуру закупівлі. Розгляд скарги призначено на 26 червня цього року. Тепер антимонопольний комітет зупиняє.
Згодом виконуючий обов'язки голови Антимонопольного комітету України Микола Бараш на закид міністра оборони повідомив, що скаргу компанії було прийнято законно і ще 20 червня відмовлено у задоволенні.
Комітет розумів важність і складність питання і тому вживав всіх заходів до максимального пришвидшення розгляду скарги. На сам розгляд орган оскарження витратив приблизно 7 годин.
Окрім бронежилетів, військові на сході України відчувають гостру потребу у медикаментах. Олександр, боєць Національної гвардії, який щойно повернувся з зони антитерористичної операції, розповідає, що ліки бійцям купляли на кошти доброчинців.
Ни государство, ни армия нам ничем практически не помогали, медикаментами, конечно же, не помогали. Системно нам, ну, мы поставок никаких не имели. Та же 25-я бригада, которая находилась постоянно в зоне АТО, она нищая, то есть она ничем не обеспечена.
Як свідчить вісник державних закупівель, у квітні через тиждень після початку АТО Міністерство оборони України починає активно проводити тендери на закупівлю різноманітних медичних препаратів. Тоді Міноборони застосувало виключно процедуру відкритих торгів.
Оголошення, надання пропозицій, розкриття, допуск до участі, оцінка пропозицій, вибір переможця, укладання договору. Загальна тривалість цієї процедури 45-50 днів. А реально, як свідчить досвід роботи нашого органу оскарження, такі процедури в середньому тривають десь близько 3 місяців.
Як засвідчує офіційний сайт антимонопольного комітету, однією з компаній, яка активно скаржилась на порушення законодавства Міністерством оборони у сфері держзакупівель ліків, була фірма «Нафтоперспектива».
Які вимоги пояснює скаржник в своїй скаргі? Він скаржиться на те, що замовник, об'єднавши Всі препарати в один, і вітчизняні, і виробництва іноземного, тим самим дискримінує його як учасника.
За даними Єдиного державного реєстру, ТОВ «Нафтоперспектива» створена лише за 20 днів до проведення тендеру. Основним видом економічної діяльності фірми є торгівля аж ніяк не ліками, а твердим, рідким газоподібним паливом і подібними продуктами. Зареєстрована «Нафтоперспектива» у місті Василькові під Києвом. Журналісти «Знаку оклику» вирішили запитати у керівництва «Нафтоперспективи», як компанія, торгуючи паливом, зможе забезпечити наших бійців на сході ліками. Однак охоронець будівлі нас розчаровує. А я шукаю фірму «Нафтоперспектива».
Она у нас числится, но они почти тут не бывают. Бывает так изредка. Заберут почту, уедут.
Єдиним засновником та керівником «Нафтоперспективи» є такий собі Абрамов Володимир Олексійович. Як стало відомо з наших джерел, він був засновником і директором іншої компанії «Прохтехснаб 2010», яка ще у 2010 році у того ж Міністерства оборони натендерила на поставках пального понад 275 мільйонів гривень. У 2014 році у Василькові цієї компанії журналісти «Знаку оклику» вже не знайшли.
Прохтемснаб.
Немає їх тут.
Немає, да?
Вони були, але зараз нема.
А давно пішли геть?
Вже давно.
Да?
Да, ще в тому году.
А великі були підприємства?
Там вони комнатки займали, почту брали. Тут іноді сиділа там у них дівчинка.
Схоже на те, що Абрамов Володимир Олексійович має бути заможною людиною. Однак проживає він у цьому скромному панельному будинку у Києві. Журналісти «Знаку оклику» його самого вдома не застали, однак змогли поспілкуватися з його сусідами.
В милиции работал, уже на пенсии. Жена работает в детсаду.
Вони багаті, не багаті?
Да нет, ничего такого не видел.
Машина є?
Есть, она, ну, старая как бы.
Журналіст видання «Наші гроші» Юрій Ніколов стверджує, що такої документальної волокіти з ліками можна б було уникнути, якщо б Міноборони застосувало іншу процедуру закупівлі. Тим паче в той час, коли військові на Сході мають гостру потребу в медикаментах.
Міноборони в будь-якому випадку могло закуповувати це за спрощеною процедурою, скороченою закупівлею. І воно це вже робило, оскільки є таке посилання на надзвичайні соціальні та економічні обставини. Скажімо так, напад Росії на Україну – це саме така обставина, яка і з моральної точки зору, і з економічної, і з законної дозволяла Міноборони це робити.
Журналісти «Знаку оклику» вирішили поцікавитись вже у виконуючого обов'язки міністра оборони Михайла Коваля, чому досі не можуть ніяк закупити ліків для потреб армії на Сході. Однак той не захотів спілкуватися.
З приводу все ж таки тієї спрощеної системи. Чому
Все, що було на брифінгу, на темі брифінгу, вам міністр вже відповів. Звертайтесь з запитом, ми вам надамо повну відповідь, профільний департамент, який цим займається.
В кінці тижня Михайла Коваля на посаді міністра оборони України змінив Валерій Гелетей, а військові на Сході і досі чекають на ліки.